Доброго дня. Сьогодні незвична тема. Вона така не стосується конкретних історій, але вона стосується найбільших вкрадених грошей в Україні. Для того, щоб зрозуміти, яким чином крадуться гроші, я навіть намалюю, знаєте, такий невеликий три кубики. Насправді є лише три типи крадіжок грошей, ну, наших грошей, так? Тобто, от ми маємо державний бюджет, туди, зроблю його тут синеньким таким трошки, бюджет. Туди від людей надходять податки, а потім звідти розходяться якісь витрати. То перший тип крадіжки, і про який найбільше ми говоримо, ми, інші журналісти, якісь політики і так далі, ми шукаємо корупцію отут. Тобто десь ці бюджетні гроші пішли на тендери, десь ці бюджетні гроші пішли на псевдоінвалідів, десь бюджетні гроші витрачені неправильно, хтось заробив на цьому і так далі, і так далі. Тобто про це говорять, ну, я думаю, 95% про такого типу корупцію. Другий тип корупції є, коли гроші надходять в бюджет. Тобто фірми крадуть їх так, чи люди крадуть їх так, що в бюджет приходить менше. І тут про них, про оцей тип говорять набагато менше. Ну і ще є третій варіант, про який говорять взагалі дуже мало, але він теж є важливий, коли крадуть не з бюджету, а прямо в людей. Ну, наприклад, там не дуже багато, як правило, крадуть на фоні цих обох, але це теж важливий елемент. Наприклад, ви платите гроші за житлово-комунальні послуги, і міська рада придумує якусь приватну фірму, яка допомагає збирати ці кошти, і ви платите не лише за газ, воду і опалення, а ще якусь копієчку невеличку для цього оператора платежів. Ну, сам оператор платежів робить це на копійку, йому це витрачають, а люди йому скидають, знаєте, по гривні. Ну, це, здається, невеликі гроші, але для такої, знаєте, групи людей вистачає. Сьогодні я би хотів поговорити про оці гроші з двох причин. По-перше, мені здається, що вони набагато більші, ніж ці. По-друге, вийшло чергове річне дослідження наших колег-економістів, і є нові свіжі цифри, можна було би поговорити про них і зрозуміти обсяги, і що з цим всім робити. Для того, щоб порівняти ці величини, дивіться, наприклад, <clears throat> до війни найбільшою корупційною історією такої України було, ну, от, велике будівництво, так?
Журналісти, експерти, ми в тому числі вважали, що приблизно 15% від грошей, які туди потрапляють, вони розкрадаються. Але які це гроші? В рік на будівництво падало там доріг 100 мільярдів гривень. Ну, от зі 100 мільярдів 15 кудись, наприклад, розходилось. Ну, може 15, ну, може більше, ну, може 20, але все одно це от такі величини. <clears throat> Ну, звичайно, це не єдина історія. Самі ви знаєте, є в кожному містечку, селі, міністерстві і так далі, щось будують, щось і десь там, так би мовити, прикурюють. Однак, якщо говорити про ці гроші, то це в рік може бути в районі 500 мільярдів гривень. І зараз ми поговоримо, що це за гроші. <clears throat> На першому вони роблять це дослідження щороку. Я зараз скажу, хто це, щоб було чесно. Це Інститут соціально-економічної трансформації і Кейс Україна, дві організації. Отож, про деякі будемо говорити трошки більше, про деякі трошки менше. На першому місці в недоходженні цих грошей у нас ідуть зарплати в конвертах. Вони пишуть про від 115 до 230 мільярдів гривень. Ну, звичайно, важко порахувати, скільки це справді, бо я розумію, що розрив великий, 115 чи 230 вдвічі. Ну, однак, економістам важко це зробити. В кожному випадку, знаєте, це не цифра висмоктана з пальця. Вони порівнюють дуже різні економічні, так би мовити, моделі, цифри, факти. І коли вони зводять це докупи, вони бачать, що отут чогось не вистачає, так? І звідти роблять свої висновки. Тобто, використовуючи різні міжнародні такі економічні методики. Отож, давайте поговоримо про зарплати в конвертах. Що тут важливого? Чи заробляють на цьому чиновники? Ну, бо можна просто звинуватити. Як правило, коли говорять, от є зарплати в конвертах, а це означає, що винні підприємці, які не платять білу зарплату, а платять от ті лише в конвертах. І, можливо, деколи говорять про те, що слухайте, ну, напевно, якби були менші податки, то зарплати і так далі, і так далі. Було б більше їх білих. Це правда про те, що якби були інші податки, це так, але для нас цікавить більше, чи наварюють в цьому конкретні люди з вищих якихось ешелонів влади на цьому якісь свої гроші. На жаль, наварюють. Чому? Тому що зарплати в конвертах По-перше, для того, щоб зробити зарплату в конверті, потрібно залучити ну, досить багато ресурсів. Звичайно, що, ну, грубо говорячи, це виглядає таким чином. В мене є гроші, або я мушу зробити систему, що я готівкою отримую від людей і готівкою розраховуюсь. Це деякі фірми можуть зробити, <clears throat> але не на 100%, звичайно, тому що люди вже зараз люблять платити картками. Так? Інша, більш популярна схема, коли ти <clears throat> отримуєш від людей, ну, продаючи щось, в тебе гроші з'являються на рахунку, потім ти з цього рахунку кидаєш на якусь таку спеціальну фірму, платиш їм там умовно 10%, ця, знаєте, цифра завжди коливається, і тобі якийсь там гонець приносить вже кеш, так? І ти вже цей кеш роздаєш. Тобто для самого підприємства це може одна операція, кинув туди і забрав назад. Але десь там люди ходять і придумують різні способи, як з безготівки зробити готівку з мінімальними втратами. Зараз ми не будемо говорити про це, як це робиться, це всім, ну, але всім перевіряючим органам це давно відома ця історія, вона навіть показує, що намагаються з цим боротися. <clears throat> І потім ти роздаєш оце людям. Виникає питання, <clears throat> чому вдається цим підприємцям платити так гроші? А вдається їм лише тому, що можна домовитися з перевіряльниками, які будуть заплющувати очі на те, що гроші роздаються в конвертах. Насправді, <clears throat> якби держава дуже захотіла, знаєте, зробити так, щоб гроші не платилися в конвертах, то ясна річ, що до нуля вона би цього не збила, але на серйозний відсоток могла би зменшити. Мало того, сама історія української держави показує, що вона може це зробити. Ці ж люди, які роблять це дослідження, говорять про те, що раніше, там до 22-го року, до 21-22 року тіньова економіка в Україні була 40%. Це величезний відсоток, звичайно. Потім воно впало до 25%, тобто от перед війною вже було 25%. Але в 23-му році все повернулося і знов стало 40%. Це означає, що і зарплати в конвертах теж виросли, тому що вони на першому місці. Зрозуміло, що, по-перше, чиновники, правоохоронці, перевіряючі і так далі, забирають свою маржу з тих фірм, які там можуть, ну, назвемо їх конвертаційні центри, хоча вони там різні бувають, щоб вони там працювали, тому що, щоб ця готівка працювала. І друге, вони забирають свій невеликий хабар із директорів, які роздають зарплату готівку.
Другий, давайте я вам покажу картинку зараз всіх поборів з державного бюджету, назвемо це так, і подивимося, що там є ще важливого. На другому місці у нас іде контрабанда з сірим імпортом, це в районі 120 мільярдів або від 120 до 167 мільярдів гривень. Контрафакт, нелегальна торгівля 30-40, ФОПи 7-12. І тут важливо зробити, чому тут я назвав, знаєте, ну, ніби 100, 100, 30, 40, 30, 40, а потім ФОПи 7-12. Тут важливо сказати, що система ФОПів, тобто приватних підприємців, які не платять податків там, де ми б мали платити, знаєте, ну, тобто, коли є завод чи там великий магазин, і в цьому магазині всі ФОПи, хоча б всі ми мали працювати на нормальній зарплаті. І, звичайно, що система ФОПів витягує гроші з економіки, однак величина цього витягування, ну, подивіться, яка. Тобто це 7-12, ну, припустимо, 10 мільярдів гривень в рік на фоні 500 мільярдів всіх інших, то, звичайно, з цим треба якимось чином боротися. Але перше, що треба робити, це треба боротися з найбільшими, звичайно, речами. Тобто це митниця, тіньові зарплати, конвертаційні центри і так далі. Щодо конвертаційних центрів, вони у нас завжди були, є, я думаю, що і будуть. <clears throat> І, знаєте, от особисто я з ними стикався, ну, кілька разів, <clears throat> в тому сенсі, що хотілося дослідити, а яким чином страждають ці центри конвертаційні, яких хлопають правоохоронці. Річ в тому, що періодично з'являються якісь прес-релізи, де написано: ми знайшли конвертаційний центр, от фотографії кешу, який лежить, от купа печаток якихось, які там лежать і так далі, що обіг цього конвертаційного центру був якісь там мільярди в рік, через нього проходило, і от все. І коли я спілкувався з одним правоохоронцем і кажу: слухай, ну вони плодяться як гриби, ви їх там, як це, заарештовуєте, вони знов виходять і так далі. Він каже: слухай, ніхто не сідає, ти не думай. І насправді давай ти зайди в реєстр судових рішень і подивися, чи хтось сів. Але навіть не сів, ти подивися, чи були конфісковані гроші, ті, що ви бачили на фотографіях. І я потратив тоді цілий день, шукаючи якусь успішну історію про те, що хтось сів, то не знайшов. Ну, а відповідно, знаєте, якщо ніхто не сідає, то і гроші повертають назад. Річ в тому, що ми не можемо достеменно перевірити, чи було закрите кримінальне провадження, через судовий реєстр, ми бачимо, що, наприклад, суд надав, ну, тобто ми маємо прес-реліз якогось там податкової, колись податкової, потім там поліції, БЕБу і так далі, про те, що були проведені такі обшуки, арештована там купа готівки. І ми маємо щось в судовому реєстрі, тому що там є дозволи на ці обшуки. Деколи адвокати подають цих конвертаційних центрів скарги чи там апеляції, прошу нам повернути гроші, і ми бачимо, скільки цих грошей було, там якісь процеси і так далі. А далі ця історія щезає. Вже ні поліція, ні БЕБ не пише нічого з поліцією, ні з'являються якихось історій в судовому реєстрі. Є в нас підозра, напевне, що кримінальна справа просто закрита, гроші повернуті і все. Але, ну, достеменно не можемо сказати. Але на 99% так воно і є, тому що коли ми досліджували <clears throat> ситуації, що люди сідали у в'язницю, то там буквально кілька людей за щось там постраждало. Тому, <clears throat> чому не закриваються ці конвертаційні центри? Тому що конвертаційні центри, дуже багато конвертаційних центрів працює в зв'язці з державними мужами. В часи Януковича взагалі були, знаєте, хто не пам'ятає або хто не знав, така, можна сказати, державна програма конвертаційних центрів. Тобто тобі прямо в податковій казало, от є 10 конвертаційних центрів, якщо ти хочеш конвертуватись, туди йди туди. І ще там заплатиш якихось 2% державі. Так? То навіть ця програма конвертаційна, щоб не, ну, знаєте, щоб люди не платили в бюджет, називалася «Україна». Ну, неофіційно, звичайно, але не знаю, хто придумав таку штуку. Тобто, а ті конвертаційні центри, які хотіли заробити більше або яким не давали змога, державні мужі не дозволяли, їх називали партизанами, і вже їх намагалися наздогнати там поліцейські всілякі і так далі, щоб їх посадити в в'язницю. Але ці домовлялися на якомусь нижчому рівні, а не з самим там Януковичем, ну чи його там радниками. Після того, коли все це щезло, ну, влада Януковича, то конвертаційні центри лишилися. І все, ну, якби нормально працює. Тобто це означає, що якщо правоохоронці знають, як їх закривати, але не закривають, то вони, як то кажуть, теж комусь потрібні. Тому із тих 500 мільярдів, що не доходять до держави щороку, ну, я гадаю, не менше 50 мільярдів, тобто 10%, Падає силовикам всіляким чи контролюючим органам для того, щоб вони заплющували очі. Тому що якби вони не заплющували очі, ця сума була би набагато менша. Єдиний плюси, що в нас за минулий рік трошки зменшилося схем по оренді земель. Це означає, що таке схеми по оренді земель? Це означає, що коли підприємці орендують дуже дешево державну землю. Ну, але це стало причиною, це стало через те, що дуже багато державних земель пройшли нарешті ну, таку реєстрацію, відкрив фонд держмайна офіційну оренду і так далі, і там трошки зменшилось. І трохи зменшилося контрафакту. Контрафакт – це, ну, це така річ, яка ти виготовляєш там бензин, цигарки, там, алкоголь і так далі, але не показуєш, що ти його виготовив і його там втемну продаєш. Тобто, ну, от дві речі зменшилося, взагалі на 15% піднялася ця тіньова економіка. Що таке 15%? Ще раз давайте 500, якщо 500 мільярдів це мінімум 500 мільярдів, там може і бути більше, то 15% це 75 мільярдів гривень не доходить в державний бюджет. Почало більше не доходити. Тому, <clears throat> знаєте, я хотів просто назвати ці цифри від наших економістів для того, щоб розуміти, що те, що говорять журналісти, те, що говорять політики, те, що говорять от всі ті, що нас обурює найбільше, про цих всіх інвалідів, прокурорів там і так далі, і так далі, це насправді, на жаль, ну, може не крапля в морі, але там чашка води в морі серед всього великого крадійства, яке навколо нас діється. Просто ми цього крадійства, на жаль, не можемо побачити. Ну, от, наприклад, журналіст не може перевірити, яка там тіньова зарплата платиться на підприємство. Ну, навіть якщо він буде знати, що там людям платять, так, от в конвертах, то він не буде розуміти обсяги, як це на фоні інших підприємств і так далі. По-друге, він не дуже <clears throat> може розуміти, що коїться на митниці. Звичайно, є історії з митниці, коли журналісти щось розкопують і розповідають. Однак вони приречені базуватися на не дуже так званих верифікованих даних. Тобто вони точно знають, що ці дані правильні, однак вони взяті не дуже, так би мовити, легально. І опиратися, тому робити розслідування на цих цифрах, так би мовити, якихось, які базуються на митних базах і так далі, ну, є достатньо складно. Так само робота про конвертаційні центри, так само про ФОПи, так само про все інше. Так, ми не бачимо цього у відкритих джерелах, і єдине, що ми можемо до чого апелювати, то це до правоохоронців, які теж цього не бачать.
І дивитися, як вони починають розслідування, як вони нічого не роблять потім з цим розслідуванням. На щастя, вони починають часто розслідування. Чому? Тому що для того, щоб скачати гроші із цих фірм, які самі вкрали, да, треба відкрити кримінальне провадження, зробити у них зо два обшуки, а потім вже прийти домовлятися. І ми можемо, звичайно, тоді бачити, що от тут відкрито, а коли відкривається провадження, то дуже часто під час обшуку силовики описують всю фабулу справи, що це підприємство пішло то туди, то не доплатило там-то і так далі, і так далі, і тому ми робимо обшуки. І що вони не донесли в державний бюджет там 50 мільйонів гривень. А потім воно якось щезає, і вже ніхто нічого не шукає, і можна пробувати апелювати принаймні до силовиків, чому цього не сталося. Хоча вони завжди можуть сказати: вибачте, розслідування триває, не домахуйте нас, і це секрет, і це вас не стосується, і так далі. Тому от цю історію розповів для того, щоб... Ну, не історію розповів, про це дослідження розповів, от я залишу внизу лінк на нього повністю, раптом когось це зацікавить, але для того, щоб розуміти, що те, про що ми говоримо, в тому числі в цій програмі, це, на жаль, зовсім не все. І коли говорять, що якісь там інвестори не хочуть заходити в Україну, то це не лише через те, що десь там, знаєте, десь там розкрадають, а в тому числі через те, що навколо держава навіть ресурсу немає, ну, якось допомогти цим інвесторам, а навпаки буде лише шкодити, тому що, як то кажуть, гола боса без грошей, і кожен хоче собі урвати шматочок. А оскільки держава у нас не може всього забезпечити, як ви бачите, то закликаю вас допомагати армії, в тому числі і самостійно. Нагадаю, що ми збираємо на дрони мавіки, назбирали вже на 17 штук. І хочемо дуже, щоб їх стало більше. Дуже багато з цих мавіків до цього часу літає, що важливо, і вони приносять розвіддані цьому підрозділу, якому ми допомагаємо, він дуже ефективний. Тому маєте, якщо, знаєте, злість, депресію, все це лікується з 50-100 гривнями, які будуть кинуті на рахунок і, знаєте, принесуть хоча б часткову насолоду і наближення нашої перемоги.
Щиро дякуємо глядачам YouTube каналу ProUA за ваші донати на придбання для нашого спецпідрозділу тепловізійних мавіків 3T. Ваші пташки вже допомагають нам знищувати ворога. Разом переможемо. Слава Україні! Героям слава!
Ну і не забувайте підписуватися. Будемо розповідати про різні речі, такі, які не дуже є, часто потрапляють в телеграм-канали. Дякую за увагу. До побачення.